В Україні триває закупівля житла для дитячих будинків сімейного типу. Цьогоріч із державного бюджету на програму спрямували понад 800 мільйонів гривень. Особлива увага сім'ям переселенців, які евакуювали дітей з лінії вогню. Про одну з таких родин, яка довго поневірялася по країні, нарешті отримала омріяну домівку в Одесі, наш наступний сюжет.
Наймолодшому 4, найстаршому 18, а загалом у родині Юлії та Віктора Білецьких 13 дітей. Двоє рідні, решта названі. Дитячий будинок сімейного типу подружжя створило 4 роки тому. За взірець мали батьків Юлії, вони теж колись узяли малюків на виховання. Усе, щоб врятувати їх від інтернату та подарувати домашнє тепло.
Знаєте, в чомусь рятую я їх, а в чомусь вони мене. Вони нам допомагають чомусь і щось зрозуміти, якийсь сенс вносять, так, смисл у наше життя. А ми, відповідно, про них піклуємося, дбаємо, ми є їх крилами, їх, знаєте, тилом у цьому житті. Я вважаю, без батьків дуже важко.
Раніше родина мала просторий будинок та щасливе життя у рідному Лисичанську на Луганщині. Але після початку повномасштабної війни місто опинилося під масованими ворожими обстрілами. Білецькі встигли виїхати у квітні ще до того, як його окупували російські війська.
Были в подвале.
Були у підвалі, жили, потім зв'язалися зі службами, нам надали броньований автобус і вивезли у Краматорськ. Там посадили на потяг і ми виїхали. А вже за 2 години після цього було влучання у залізничний вокзал Краматорська. Там загинули люди, які чекали іншого потягу. Тобто нам просто пощастило.
Далі поневіряння по всій країні. Спочатку Львівщина, потім Одещина. Жили у монастирях, у маленьких хатах по селах. І все це з купою дітей, яких треба було годувати, одягати та навчати.
Це весь час коробки, це збирання. Пожили на одному місці, тільки не встигли розібратися, там щось звикнути, це треба переїжджати на інше. Ти прекрасно розумієш те, що ти нажив за все життя і те, на що я сподівалася в своєму житті, цього, знаєте, ця опора в цей фундамент, його просто не стало.
І ось на початку серпня названій родині надали омрійне житло в Одесі. Двоповерховий будинок площею майже 300 квадратів. Батьки та діти ще облаштовуються. Усі неймовірно тішаться новій домівці. На подвір'ї є палісадник, літня кухня, гараж та навіть сауна і басейн.
Ще у нас є цокольне приміщення, і ми там плануємо зробити спортзал.
Будете тренуватися?
Так, хлопці вон підростають, Хочемо, щоб вони були здорові та сильні.
Схожі оселі Одеська міськрада придбала ще для 5 названих родин переселенців. А загалом у межах державної програми житлом цього року забезпечать 120 дитячих будинків сімейного типу. На це спрямували понад 800 мільйонів гривень субвенції. Облаштувати їх меблями та технікою допомагають місцеві громади, ЮНІСЕФ та фундація Олени Зеленської.
Виділяється з державного бюджету субвенція, вона приходить до обласних бюджетів, формується потреба, тобто розглядається, скільки заявок подається на придбання таких будинків. Їздимо на огляди цих будинків. Ну, звісно, якщо родинам підходить все, то придбаємо такі будинки. Розглядаємо на комісії та придбаємо такі будинки.
У родині Білецьких вірять, що цей дім стане початком нового етапу їхнього життя, радісним і щасливим, а всі випробування залишаться позаду.
Я мріяла завжди, знаєте, про те, як вони подорослішають і будуть приходити родинами до мене. Я на це сподіваюся. Я в це хочу вірити. Я хочу кінця війни, це найголовніше. Я думаю, всі про це мріють. Сподіваємося, що буде тихо, спокійно. Нехай цей будинок стане щось новим для нас в цьому житті.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.